Хто із працівників колонії в Оленівці, ймовірно, причетний до катувань українських військових?
Змогли зрозуміти, як побудована була структура, як була побудована ієрархія в таборі.
Як журналістам вдалося встановити цих осіб?
Цій людині вдалося винести документи з Оленівки.
Що розповідають про Оленівку колишні полонені?
Там нас скували собаками, нам не давали сходити навіть в туалет. Накручується скотч навколо голови з такою силою, що прорізається все і відмирають тканини.
І чи будуть покарані ті, хто катував військових?
Хто ж саме буде підлягати відповідальності, там, чи це безпосередньо виконавці, чи це командири, чи це якісь особи вищого рівня.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Журналісти встановили імовірних причетних до катувань українських військових у колонії в Оленівці на окупованій території Донецької області. Відділ розслідувань воєнних злочинів видання «Kyiv Independent» тридцятого листопада презентував документальний фільм із назвою «Оленівка. Куратори зла». Журналісти знайшли у соціальних мережах фото кількох працівників колонії. Потім розслідувачі поспілкувалися із в'язнями Оленівки, яких уже обміняли. У стрічці колишні українські полонені, захисники Маріуполя, розповідають, яких саме катувань вони зазнали під час полону. Зокрема, це тримання у вогких камерах із цвілими стінами, куди селили по півсотні людей в одне приміщення. Голод, технічна вода для пиття, ненадання медичної допомоги хворим чи пораненим. Крім того, деяких військовополонених ночами обмотували скотчем і били, вимагаючи надати свідчення проти командування Збройних сил України. Команда журналістів зібрала інформацію про те, як функціонувала тюрма, її наглядачів, керівників та кураторів із Росії. Зокрема, серед причетних до катувань є колишні працівники правоохоронної і пенітенціарної системи України. Також, за даними журналістів, роботою табору для військовополонених в Оленівці ймовірно керував перший заступник голови Московського відділення Федеральної служби виконання покарань Росії Кирило Попов. Багатьох співробітників колонії перед початком цього року перевели до інших установ, сказано у стрічці. Журналісти намагалися сконтактувати із деякими з цих працівників, але коментарів від них не отримали. Офіс Генерального прокурора України у липні двадцять третього року повідомив про підозру начальнику і інспектору колонії в Оленівці. За даними слідства, очільник колонії віддавав накази про конвой та охорону осіб, які утримувалися на її території, зокрема про відправлення до дисциплінарного ізолятора.
У ньому працівники колонії систематично жорстоко поводилися із військовополоненими. Вони застосовували фізичне, психологічне і сексуальне насильство до не менш ніж ста військовослужбовців Збройних сил України, сказано у повідомленні відомства. Керівниця відділу розслідувань воєнних злочинів «Kyiv Independent» Євгенія Моторевська розповіла новинам Приазов'я, що інформацію про колонію в Оленівці збирали із різних джерел. Зокрема, журналістам вдалося поспілкуватися із одним із цивільних заручників, який працював у цій установі.
Цій людині вдалося винести документи з Оленівки. Як це відбулося? Цивільних заручників залучали до робіт. Ну, тобто це не було добровільно, їх змушували працювати. Хтось працював в адміністрації, хтось працював там, не знаю, на городі на території Оленівки, таке там теж було, там вирощували капусту і, і, і так далі. І ось ця людина, яка мала певний доступ в будівлю адміністрації, їй вдалося винести деякі документи внутрішні з Оленівки. І саме завдяки цим документам ми доволі змогли зрозуміти, як побудована була структура, як була побудована ієрархія в таборі. Ну і, власне, змогли встановити значну кількість співробітників колонії від керівного складу. Спочатку в керівництві колонії були переважно колаборанти з Донецька, колишні українські міліціонери. І також нам вдалося встановити наглядачів, в тому числі тих, хто безпосередньо катував українських військовослужбовців.
У фільмі журналісти називають імена і прізвища до десяти людей, які працювали в колонії. Втім, вдалося встановити значно більше осіб, каже Євгенія Моторевська. Не всі з них безпосередньо причетні до злочинів проти українських військових.
Якщо говорити про тих людей, які безпосередньо брали участь в катуваннях, це так само місцеві з окупованої Горлівки, і обидва цих чоловіків, вони є колишніми співробітниками української пенітенціарної системи, тобто співробітниками двох горлівських колоній. Ми говоримо про перші кілька місяців роботи Оленівки, тому що коли на територію Оленівки привезли вже військовополонених з Азовсталі, де переважно були військовослужбовці Азова, тоді вже колаборанти змінилися на російських наглядачів, і тюрма контролювалася переважно росіянами. Єдине, що ось ця зміна, яка відповідала за катування цих людей, про яких я згадувала з Горлівки, їх звали Юрій і Кирило, то вони продовжили а, працювати і вже за тих часів, коли колонія контролювалася повністю росіянами, і вони катували українських військовослужбовців вже за наказом російського керівництва. І одного з російських кураторів, це високопоставлений чиновник, нам також вдалося встановити, який перебував на окупованій території.
У колонії в Оленівці українських військових катували годинами, розповідає журналістка.
Для цього була спеціальна кімната в приміщенні так званого дисциплінарного ізолятора. І так склалося, що на першому поверсі була ось ця катівня, а на другому поверсі утримували жінок військовополонених і цивільних заручниць. В це складно повірити, але в Оленівці утримали також просто жінок, які не мали жодного стосунку до бойових дій, які не мали статусу навіть військовослужбовця, але їх утримували за волонтерську діяльність, за те, що вони чимось не сподобались росіянам, і це, звичайно, теж був жах. І ось ці жінки, вони говорять про те, що вони не могли спати, вони не могли, ну, дуже важко було морально знаходитися, тому що е, ночами постійно були крики, стони, е, звуки ударів, скотчу, тому що перед тим, як бити українських е, захисників, переважно захисників Маріуполя, їх прив'язували скотчем до, ну, тобто стільців, столів, те, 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 що там було, і потім дуже сильно били.
Зібрану інформацію редакція передає до правоохоронних органів України, додала Євгенія Моторевська. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Ми поспілкувалися ще одним військовим, який перебував у колонії в Оленівці. Олексій Стрибков, офіцер бригади «Азов», потрапив туди разом із іншими військовополоненими після виходу із заводу «Азовсталь». Він розповів, що умови, в яких опинилися українські військові, були жахливими.
Відсутність належної медичної допомоги. Ну, вона була дуже формальною, насправді, дуже, щоб, щоб не вмирали в великій кількості. Але, наприклад, коли нас витягнули на черговий обшук і догола роздягнули, і ми стояли там добу, ну не добу, а світовий день під зливою, промерзли, нас трясло, там нас цькували собаками. То після цього у одного з найстарших на нашому бараці стало погано серцем, його потім вивезли і, наскільки я знаю, він помер в Донецьку вже від сердечної, серцевої недостатності.
Ті, хто катували українських військових, постійно змінювалися, каже офіцер. Також він пригадав ніч проти двадцять дев'ятого липня, коли один із бараків, де перебували азовці, був зруйнований. Нагадаємо, тоді загинули щонайменше п'ятдесят українських військовополонених.
Я, ну, приглушено це чув, а бої навколо, в принципі, ну, артилерійські, вони точилися виходи майже кожної ночі, ну, через ніч, то це не була якась надзвичайна подія. Але потім я чув, як е, крики, е, І, ну, зрозумів, що це все ж таки трохи позаштатна ситуація. Потім я зранку, десь о п'ятій ранку вийшов на вулицю і побачив цей зірваний барак. У нього дах був, а, ну, листи, які накривали дах, розкидані, і так як зірочкою. Після вибуху зсередини, як розкривається те, що вибухнуло. Ну, це я вже спостерігав і по якимось, знову ж таки, чуткам, по якійсь інформації стали розуміти, що сталося, і дуже хвилювалися за своїх хлопців, і не знали, хто загинув, в якій кількості загинули і так далі. А потім далі потроху-потроху стала приходити інформація.
Олексій Стрибков повернувся на підконтрольну Україні територію разом з іншими військовими двадцять першого вересня минулого року, коли відбувся обмін. Катування тривали навіть під час повернення додому, каже військовий.
Я зрозумів, що ми в Таганрогі на літовище. Поставили нам декілька, ну, наші ці машини, скільки нас там було, три, здається, я не пам'ятаю, чесно. А в ряд ми просто чекали чогось. Коли в сусідній машині люди від задухи стали просити, щоб їм хоча б відкинули борт, щоб повітря свіже було, заходило, то московські нелюди, вони з гиканням просто взяли декілька пляшок нашатирного спирту, аміаку, і розкоркували їх і закинули в кузови в натовп машини. Ну, щоб, щоб краще дихалось людям. Били електрошокерами. Ну, думка була тільки одна. Тобто ми були на Оленівці, тепер ми вже на території Російської Федерації, і ми або нас зараз розкидають по різним колоніям, далі десь за Уралом, щоб вже і слідів наших ніхто ніколи не знайшов. Сталося диво, в яке ми далі не вірили. Ми сіли, як потім виявилося, ми сіли в Москві, пробули там, хтось вийшов, хтось зайшов, ми сиділи і далі полетіли. Потім, як зрозумілося, ми сіли в Білорусі, потім нас витягнули і вже посадили в автобуси. Щоб ви розуміли, що ну, то, що ми не їли там десь півтори доби, це зрозуміло і неважливо. Але нам не давали сходити навіть в туалет. Півтори доби ніхто не міг сходити в туалет. Вже в Білорусі, коли, ну, це вже просто було неймовірно, за півтори доби тебе розриває. В Білорусі нам а, дозволили це зробити. Потім в машинах, ну ми ж зв'язані, ми нічого не бачимо, це накручений, а, ну ви бачили, мабуть, на деяких інтерв'ю одразу по полону люди виходять, у них а, рани на перенісся. Це сліди від скотчу, яким зав'язують голови, щоб людина нічого не бачила. Накручується скотч навколо голови з такою силою, що прорізається все і відмирають тканини.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, кого з російських окупантів і їхніх посіпак підозрюють у катуванні українських військових, що потрапили до російського полону, і яке покарання чекає на загарбників.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Адвокатка Української правової консультативної групи Аліна Павлюк розповіла новинам Приазов'я, що важливо встановлювати осіб, причетних до катувань українських полонених, оскільки вони мають понести відповідальність за свої дії. Найбільше навантаження з розслідування воєнних злочинів наразі покладається саме на національну систему правосуддя, каже юристка. Втім, ефективність цих процесів залишається під питанням.
Із того, що нам говорить офіційна статистика, те, що сімдесят п'ять відсотків проваджень за такою категорією злочинів відбувається за відсутності підозрюваних обвинувачених. Тобто це заочний процес. І якщо там не буде їх затримано, то цілком Україна може далі переслідувати без їх заочно і слухати цю справу. Але тут же залишаються і ризики, тому що те, що в нас є на рівні кримінального процесуального законодавства зараз по цій процедурі, воно не відповідає міжнародним стандартам, в першу чергу не відповідає гарантіям права на справедливе судочинство. Другий момент – це хто ж саме буде підлягати відповідальності, там, чи це безпосередні виконавці, чи це командири, чи це якісь особи вищого рівня. Тут теж у національної системи є обмеження, тому що, ну, скажімо так, до верху цієї ланки Національний суд не зможе дотягнутися. По-третє, також питання до кваліфікації. Тому що єдина можлива зараз, те, що в нас є, це стаття чотириста тридцять восьма, порушення законів і звичаїв ведення війни.
Також покарати за воєнні злочини може Міжнародний кримінальний суд. Втім, його більше будуть цікавити не безпосередні виконавці, а посадовці високого рівня, розповідає адвокатка.
Ми маємо вже два оголошених ордери на арешт по е, факту вчинення депортації дітей на території Російської Федерації. Але з Міжнародним кримінальним судом знову ж виникають питання, бо йому цікаві особи більш високого рівня, ми знову ж ми бачимо це по ордерам на арешт, що це там, що це Путін і Львова-Білова, тобто це не безпосередні виконавці злочину. Можливість кваліфікації знову ж більша, і воєнні злочини, злочини проти людяності за Римським статутом безпосередньо можуть переслідуватися. Але е, очікувати від Міжнародного кримінального суду, що він буде братися абсолютно за всі злочини, вчинені на території України, не варто через обмеженість його ресурсів.
Універсальної системи для покарання усіх причетних до воєнних злочинів осіб не існує, додала Аліна Павлюк.
Якогось дієвого абсолютного механізму у нас зараз немає.
Бо наша система, представники нашої системи правосуддя стверджують, що система впорається, а ми вже бачимо вже більше ста тисяч зареєстрованих кримінальних проваджень лише за фактами ймовірних воєнних злочинів після двадцять четвертого лютого. Це просто колосальне навантаження на систему. І е, лише невеликий відсоток справ дійсно вже було передано до суду. Але якщо аналізувати всі ці процеси, залишається багато питань як до їх якості, так і до їх ефективності.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.